З вісімнадцятого по двадцять п'яте травня Венера і Марс, планети, які відповідають за партнерські стосунки, ділові і особисті, за кохання, за будь-які союзи, рухаються дуже гармонійно. З вісімнадцятого по двадцять п'яте травня хороший, сприятливий час для початку ділових, особистих і дружніх стосунків, для їх розвитку, для будь-якої романтики і важливих рішень про стосунки. Також це хороший час для фінансових рішень, оскільки Венера – це планета, яка відповідає за наші бажання. Венера буде йти по знаку Овна, вона така пристрасна, дуже-дуже активна, хочу тут і зараз, все і багато. І Марс – це планета волі, яка відповідає за реалізацію бажань і тих імпульсів, які народжує Венера. Тому і для ділової активності теж час дуже хороший, коли ми дійсно можемо втілювати свої бажання в життя. Тобто захотілося щось реалізувати, і ти одразу починаєш діяти. І це приносить успіх. Тому зверніть, будь ласка, увагу ось на цей період з вісімнадцятого по двадцять п'яте. Також це фінанси. Венера – це гроші також. І тут є можливість як заробити багато, так і багато витратити. До речі, оскільки, знову ж таки, імпульсивність, багато пристрасті, багато бажань у Венери в Овні виникає.